Ось і настало 17 липня, день, до якого всі військовозобов'язані чоловіки України мали оновити свої дані в ТЦК. Така норма була закладена в новий закон про мобілізацію, який набув чинності наприкінці травня. Це не означає, що дані не можна більше оновити, але тепер за неоновлення вас можуть оштрафувати, позбавити водійських прав і навіть затримати. Докладніше далі. Суть закону про мобілізацію полягає в тому, що кожен військовозобов'язаний українець має пройти через ТЦК. Для початку, щоб оновити свої дані, потім пройти через військово-лікарську комісію і нарешті отримати повістку на проходження служби у ЗСУ. За даними Міноборони, за 2 місяці свої дані оновили понад 4 мільйони військовозобов'язаних українців. Причому це не тільки чоловіки, але ще й жінки-медики або зайняті у фармацевтичній сфері. Поки ще не оновили свої дані близько 6-7 мільйонів осіб. І якщо вам з того чи іншого приводу не пощастило входити в їхнє число, воєнком на вас може накласти штраф розміром 17 тисяч гривень на перший раз і 25,5 тисяч гривень за повторні порушення. Для того, хто проживає не за адресою реєстрації, вчасно дізнатися про штраф непросто, але можна це перевірити в автоматизованій системі Мін'юсту. І не факт, що штраф буде виписано одразу. Спершу вас можуть викликати повісткою в ТЦК для уточнення даних. Повістки тепер формуватимуться одразу з електронного реєстру «Оберіг» і завірятимуться електронним підписом військкома. Їх розсилають поштою на останню відому адресу реєстрації. З моменту доставки повістка вважатиметься врученою. І далі ви маєте 14 днів, щоб з'явитися до ТЦК. За неявку знову штрафують, причому кількість штрафів закон не обмежує. А для злісних порушників, крім штрафів, передбачено позбавлення права на керування автомобілем. Також вас може зупинити поліція або співробітники ТЦК. Далі вони можуть виписати вам повістку, аналогічно до тих, що розсилаються поштою. А в тому разі, якщо військовозобов'язаний не може пред'явити військовий квиток, а ВЛК проходив понад рік тому, патруль має право затримати людину і доставити до ТЦК. Зрозуміло, від сьогодні на вулицях патрулів, які перевірятимуть військово-облікові документи, стане більше. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.